Так, Yanmar RS 27. Значить, трохи вигорівший по кузову. Резина передня потріскана. І протектор стертий. Тут протектор ще хороший, але резина теж потріскана. Фреза з ножами, але на фрезі потік сальник боковий. Стандартна трьохточка, боковий циліндр. Боковий циліндр працює, він перепакований. На реверсі. Це RS 27, він постійно повноприводний з гідропідсилювачем. Не дивлячись на ці всі його мінуси, там по резині і так далі, робить він просто прекрасно. Напрацювання у нас зараз 1300 мотогодин. Зараз заведемо. Без свічі накала, без нічого. Працює, заводиться, робить. Ой, хтось включив вал. Так. Працює дуже класно. Не курить, не димить. Ми його заводили в самі морози, мінус 7, мінус 8, без проблем. Фреза теж майже не робила, ну але сальник потік, треба буде його поміняти. Ножі в прекрасному стані. Так. Боковий циліндр. Працює.